Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я ще раз нагадую, не забувайте донатити. Нам потрібно донатити на Збройні сили України і допомагати нашим захисникам будь-яку суму. Цього ранку російські окупаційні війська вдарили по ДніпроГЕС. І це вже друга дамба на Дніпрі, яку намагався зруйнувати ворог. Дамба встояла, а от із гідроелектростанцією проблеми. Сьогодні розповім вам про особливості цієї споруди, історію будівництва, а також про те, що буде з нею далі. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі і тисніть на дзвіночок. І також дякую тим, хто підтримує мою роботу через Patreon, BuyMeACoffee, спонсорство на YouTube та посилання на Монобанк. А тепер про ДніпроГЕС. ДніпроГЕС у Запоріжжі була атакована росіянами цього ранку. Там спалахнула пожежа. Через обстріли міста рух автодорожним переїздом греблі ДніпроГЕС повністю було обмежено. Внаслідок удару одна людина загинула, ще десять отримали поранення. В Укренерго повідомили, що немає жодних ризиків прориву дамби Дніпровської ГЕС. Утім, чи буде працювати сама гідроелектростанція – це велике питання.
На сьогоднішній день є е, те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС два і ГЕС один складається з двох станцій. ГЕС два під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе. Але я е, можу, зможу вам дати більше.
Саме через влучання, саме через наслідки влучання, правильно можливо.
Звичайно, саме через ракетні удари, тому що дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по ГЕС два. Одна ракета прилетіла по, е, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Е, тобто ГЕС два в критичному стані, ГЕС один теж зараз не працює. Тому ми е, робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду.
У Міненерго заявили, що сьогоднішня атака окупантів є наймасштабнішою на українську енергетику за останній час. Також після атаки Запорізька АЕС перебуває на межі блекауту. У кількох областях сотні тисяч українців залишилися без світла. ДніпроГЕС важливий, вкрай важливий інфраструктурний об'єкт. Це перша ГЕС, яка збудована на річці Дніпро, та п'ята передостання ступінь Дніпровського каскаду. Потужність станції складає півтори тисячі мегаватт. Побудувати греблю планували ще за У Ен Ер. Перші спроби проєктування зустрічаються у постановах Ради міністрів Української держави за травень вісімнадцятого року. Втім, будівництво ГЕС розпочалося вже за совітів п'ятнадцятого березня двадцять сьомого року у рамках програми індустріалізації Совітського Союзу.
Перший гідроагрегат ввели в експлуатацію десятого жовтня тридцять другого року, а вже тридцять дев'ятого стали до ладу всі дев'ять гідроагрегатів станції загальною потужністю у півтисячі кіловат. І, друзі, появі цій гідроелектростанції, як не дивно, треба завдячувати нашим заокеанським друзям, адже вісім турбін поставила американська компанія Newport News. Ще одна турбіна, копія американської, вироблена була у Совєтському Союзі. П'ять генераторів поставлено американською компанією General Electric. Технічний нагляд за веденням будівництва також здійснювали американці, а точніше полковник Г'ю Лінкольн Купер інженерного корпусу США. Він був головним інженером-консультантом проєкту за запрошенням Совєтського Союзу. Тобто, як би там московити не казали, що вони тут у нас все індустріалізували, ДніпроГЕС насправді будували українські будівельники із американською технікою. А от руйнувати не будувати. І в руйнації совіти досягли дуже навіть великих успіхів. вісімнадцятого серпня сорок першого року о двадцятій п'ятнадцять після отримання інформації про прорив німецьких військ в районі Запоріжжя греблю Дніпровської ГЕС було підірвано працівниками ен ка ве ес. Вибух на ДніпроГЕС готували московські інженери. Він був запланований заздалегідь ще на початку серпня і постфактум схвалений Сталіним. Внаслідок вибуху двадцять тонн тринітротилу в греблі виникла пробоїна завдовжки сто сімдесят п'ять метрів, через яку вниз пішла майже шестиметрова хвиля, яка спричинила руйнування будинків у береговій зоні. Найбільше від раптової повені постраждали жителі низинного району міста. Там була розташована пристань, судноремонтний завод і склади. Звісно ж, населення не було повідомлено про дії ен ка ве де. І ніхто відселяти нікого не збирався. Внаслідок підриву греблі загинуло від двадцяти до ста тисяч цивільних українців. Звісно ж, росіяни нічого не підраховували. Фактично сталося те саме, що було із терактом на Каховській ГЕС в минулому році. Терактом, який зробили росіяни. Відновлення ГЕС розпочалося у сорок четвертому році, утім на повну потужність гідроелектростанція вийшла лише на початок вісімдесятих. За незалежності України ГЕС суттєво оновили, старе обладнання замінили. А перший етап реконструкції проводився за рахунок кредитних грошей Світового банку реконструкції та розвитку, а також гранту швейцарського уряду і власних українських коштів, а над другим працювали австрійці та німці. У двадцять третьому році греблю Дніпровської ГЕС планували закрити для руху автотранспорту на капітальну реконструкцію. Але цим планам завадило широкомасштабне російське вторгнення. Станція неодноразово зазнавала російських атак за останні два роки. Зокрема, росіяни пошкодили Дніпровську ГЕС наприкінці грудня двадцять другого року під час чергового масованого обстрілу України. Тоді також знадобилися відновлювальні роботи, однак пошкодження не були такими значними, як під час сьогоднішньої атаки.
Тепер росіяни вирішили знищити не лише енергетику, а й саму дамбу, аби повторити свою масштабну терористичну акцію, як це було із Каховським водосховищем. І, звісно ж, особливо цинічним і знущальним є те, що греблю поцілили саме сьогодні у Всесвітній день води. Цю ніч росіяни випустили по Україні понад сто п'ятдесят ракет і безпілотників, з яких було знищено дев'яносто два. Вони накопичили засоби і спробували вивести з ладу нашу енергетичну систему. І, друзі, не просто так ця атака співпала із заявами російських пропагандистів про те, що їхня так звана С В О всьо, а тепер почалася війна.
Специальная военная операция де юре, но, но де-факто, фактически, для нас это превратилось в войну после того, как коллективный Запад все больше и больше напрямую э, повышает уровень своей вовлеченности в конфликт.
Ми з вами завжди знали і розуміли, що єдина мета росіян – це знищити Україну повністю. Я сподіваюся, що хоча б після цього а, позатикають роти різні папи римські, різні китайські ліхуї, європейські праві та ліві та різні Саллівани. Також цікава реакція Трампа, хоча насправді не дуже. Росія – фашистське державне утворення, метою якого є лише окупація, вбивства та хаос. Йдеться не лише про Україну, йдеться насправді про весь цивілізований світ. І маємо надію, що до більшої частини світу це дійде. Друзі, нам тим часом робити своє, допомагати Збройним силам України. Тож донатьмо, будь ласка, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.